Діти, рада всіх вітати, шановні батьки, доброго ранку. Всіх вітаємо, розпочинаємо наше заняття. Діти, а чи любите ви читати казки? Ой, вибачаюсь.
Мама.
Чи любите ви читати казки?
Так.
Діти,
Мама.
сьогодні ми з вами відправимося в країну казок і будемо читати казки, будемо знайомитись з цікавою
Так.
Мама.
казкою. Потрапивши до країни казок, на нас чекає гра, діти. Відгадуємо казочки, які ви знаєте. Слухайте уважно. Хто маленький і кругленький з віконська скік та скік? Тік від баби, від діда, до лисички на язик. Хто це такий жовтенький, кругленький?
Мама.
Хто? А ну, Ярослав, покажи пальчиком.
Що? Колобок, да?
Колобок. Читали казку? Андрій читав казочку про колобка? Показали пальчиком. Колобок. Хто відгадав? Молодці, ось він кругленький. А таку казочку знаєте? Ішов дід лісом і загубив. Загубив Андрій, що загубив?
Рукавичку, да?
Мама, я топ
Рукавичку загубив, і всі звірята там ховалися, так грілися в такому будиночці.
мама, топ.
А ще одна казочка, відгадаєте, діти? Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила.
Да, да.
Та мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Що це за казочка? Наша курочка?
Ко-ко-ко, да? Курочка ряба, ряба, да?
Мама.
Курочка ряба.
Ряба.
Ярослава, ну голосніше. Як казка називається там, де дід бив, бив, не розбив? Добрий ранок, хто доєднується, Еліна.
Добрий ранок.
Відгадуємо казки.
Мгм.
Елін, любиш казки? Любиш? Слухай казку. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила.
Да.
Мишка бігла, хвостиком зачепила і розбила. Що за казка, Елін?
Громко. Ря.
Курочка ряба. Молодці, діти, молодці.
Мама.
Ря.
Ось і відгадали ми наші е, загадки. Да?
Мгм.
Так.
Рука.
Не знаю, що відбувається. Так. Е, діти, сьогодні ми подорожуємо в одну казку разом з дівчинкою. Її звати Марійка. Одного разу Марійка пішла збирати гриби. Пішла до лісу і заблукала. Діти, як вона гукала? Ану разом зі мною, як вона гукала? Мама, тато, погукали разом з дівчинкою. Але нікого не було поруч. Аж дивиться вона, в лісі будиночок.
А в будиночку живе. Діти, хто це такі? Хто в будиночку живе? Хто це?
Ведмеді. Е, е, ведмеді.
Ведмеді живуть. Ведмеді. В будиночку жили скільки ведмедів? Три ведмеді. Один ведмідь. Тато. Він який? Великий. Показали ведмедя. Який він тато?
Великий, великий, великий.
Великий. Великий тато. Мама яка? Трошки менше за зростом. Мама яка? Трошки менше, так?
Середній,
І малесенький, показали, малесенький, пальчиком мамі показали.
середній. А, да. Да, он такий малюнький.
Де малесенький? Михасик. Де Михасик?
Де, де маленький?
Показали Михасика.
Ось він, да?
Показали Михасика? Три ведмеді.
Ось, о, да? Михасик маленький.
На той час в будиночку нікого не було.
Маленький.
Ведмеді десь збирали теж ягоди в лісі. Дівчинка зайшла до кімнати, стояв великий стіл, а біля столу великий стілець. Хто знайшов великий стілець? Ану показали. Елін, покажи мамі великий стілець. Де стільчик великий? Молодці. Хто за ним сидів, як ви думаєте?
Да.
Тато ведмідь сидів. Так. Ще стояв стільчик трошки менший, середній.
Ведмідь.
Ану показали середній стільчик. Ось він, так, середній стільчик.
Ось, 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 так.
І найменший стільчик маленький. Елін, покажи найменший. Покажи найменший. Ось він маленький, так? Ярослава, хто за ним сидів?
Де найменше? Ось що найменше.
Сидів Михась. На столі стояло три, три мисочки з кашкою.
Ведмежата.
Одна велика, показали мисочку велику. Велику, доторкнулись до неї.
Великий.
Велика мисочка. Ось вона, так? Велика, вона татова. Так? Середня, де мамина? Де мамина мисочка? Ось вона посередині, так? Вона трошки менша. І найменша. Елін, доторкнись до найменшої мисочки. А Михася, так? Найменша мисочка. Це Михасова мисочка. Також в кімнаті зайшла дівчинка до спальні, так? Стояло три ліжечка. Одне воно найбільше.
Як великий.
Воно було татове, трошки менше було чиє?
Велика. Мама,
Мамине, так? І найменше ліжечко було
маленька. Ведмедика, да?
Михасика.
Маленького ведмедика.
Молодці. А зараз, діти, я пропоную вам пригостити ведмедиків яблучками. Пригостимо? Ярослав, найбільше яблучко.
Так, да?
Покажи найбільше яблучко. А ось воно, так?
Ось все, да? Да, ось все.
Кому ми дамо найбільше яблучко? Покажи, Елін, кому?
Ні, найбільше пай, котичку.
Елін, найбільше.
Яблучко котичку.
Татові, правильно, так. Трошки менше яблучко.
А середня?
Так. Мамі віддамо.
Да? Да?
І найменше яблучко. Ми віддамо, Елін, кому? Як е, маленького звали?
Михасю, так віддамо. Молодці, діти. А зараз ми з вами е, пограємо з ведмедиками. Пограємо в м'ячики. У кожного з вас є заготовочки м'ячиків, трафарети, так? Для цього нам потрібні фарби і губки. Будуть поруч з нами наші помічники, наші мами і тати. І допоможуть нам е, пограти з ведмедиками.
Подожди, сейчас.
Ми розфарбуємо великий м'ячик, так, татові, так, пограємо з татом, блакитного кольору. Ми беремо фарбу блакитного кольору, мама намащує губочку, а дитинка розфарбовує. Наші малюки розфарбовують е, м'ячики.
Я сама, мама, я сама хочу.
Наносимо фарбу, мами допомагають.
Ну, так, давай, ну, давай.
Так, всі приготувались?
На, великий.
Синій, великий м'ячик татусе, татуся, так?
Давай.
Так, діти. Коли фарба намащена, діти беруть самі закритий трафарет, да, наш закритий листочок, і
Ай-яй-яй. На.
Вот.
діти примочують, придавлюючи, притискаючи і відпускаючи,
Тут.
Ай-яй. Вот так. Андрюш, ты давай.
зафарбовують повністю синій м'ячик.
Давай вот это. Вот, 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 зафарбовывай.
Якщо фарби не вистачає, можна або примочувати.
Так, я тебе сделаю, чтобы ты сделал, окей? Большой, самый большой.
На, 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 на. Андрюш, на. На, зайчик.
Так.
Это чья?
Так, Елін, ти зробила? В тебе є?
Нет.
А ну, покажи.
Ану.
Покажи.
Нет.
Да.
Так. Еліна, ну губочка й так.
Так, давай. Бери губку.
Бери губочку і притискаємо.
Так, давай.
Так.
Притискай.
Читай.
Закритий листочок, так?
Давай.
І повністю притискаємо. Притискаємо, відпускаємо.
Давай, сама, сама.
Сама, всі самі. Хлопці самі, батьки тільки контролюють. Так, вже є.
Так, вот так.
В Елінки є, в Андрія є,
Давай, давай.
Є.
у Ярослав закінчує.
Вот.
Так, в нас три губочки, так?
Молодец.
Так, молодці.
Тут
Тепер розфарбуємо. М'ячик трошки менший за розміром, він червоний, він мамин.
средненько.
Беремо іншу губочку, батьки допомагають, наносять червону фарбу.
Первый. Да, так, так.
Андрюша, иди сюда.
Теперь
Да.
Червоний м'ячик. Він середній за розміром, він мамин, так? Він трошки менший.
Блин. Трошки.
Так.
Андрюшка.
Елін, ти чекаєш червоний, так? Бачу.
Андрюшка, иди сюда.
Ярослав черва... чекає також червоний.
Смотри, смотри, на, на, на.
Мамин, правильно?
Елін, а який ти вже зробила? Якого кольору зробила? Елін, не чую.
Смотри, смотри. Давай, давай, вот так вот.
А як він називається? Я бачу, як він називається?
На, вот так.
А? Черво... Так, червоний зараз робимо, а вже зроблений синій.
Да, червоне, можна давай. Так.
Так, Ярослав робить червоний.
Давай, делай.
Він середній за розміром, він трошки менший.
Давай, да,
Ой, молодец.
Це мами.
На, смотри, а смотри, вот еще вот размажем.
давай. Выбор.
Да, потом маленький зробимо, давай.
Да, молодец.
Так, притискаємо, відпускаємо. Ми притискаємо, піднімаємо, притискаємо, при, так, примочуємо.
Поняла, поняла, да.
Так, притискаємо, відпускаємо.
Молодець, смотри, майже вже зробили, да?
Добре, бачу. Вгору вниз під, піднімаємо.
Ну, ми вже зробили, да, молодці.
Подожди, не мели.
Так,
Зробили.
Как это?
бачу, бачу, Ярослав. Бачу.
Яким кольором?
Еліна, вже є червоний в тебе? Притискаємо, є у Еліни червоний є, у Ярослава є.
Да, да.
Ау, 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 ау.
Ярослав, ми всі м'ячики зафарбували? Елін, Андрій.
Мама, я кака.
Ні, ще один залишився. Чий то м'ячик?
Давай зеленим.
Мама.
Мишка, так?
Немножко.
Він буде найменший.
Тихо.
Зафарбовуємо найменший м'ячик. Батьки допоможуть намастити губочку нашу.
Давай, каким зеленым?
Да.
Найменший м'ячик. Беремо жовтий колір.
Кашки гуляем пока.
Жовтий.
Гуляем, кашки да
Найменший.
Так.
Найменший, щоб всі ведмедики пограли з м'ячиками, так?
Ні, іди сюди.
Да.
Так.
Смотри, будемо зафарбовувати. Давай.
Притискаємо, притискаємо,
Да.
Вот, на,
відпускаємо, притискаємо, відпускаємо.
І той сторони.
бери.
Губка ніби стрибає то вгору, то вниз, так? Губка стрибає. Як м'ячик стрибає, так і губка стрибає.
Стрибає. Стрибає вгору вниз.
Так. Так, Ярослав, ти ж дивись там, щоб все рівненько.
Ага.
Еліна робить, добре.
Мгм.
Так.
Всі зробили. Елін, ти всі м'ячики зробила?
Два.
Молодець. Андрій з мамою, з Вітєю три м'ячики зробили. І Ярослав скільки м'ячиків зробив?
Як завжди.
Три м'ячики. Можемо порахувати. Великий один, середній два і найменший три. Ярослава, ну швиденько покажи синій м'ячик. Швидко покажи. Ярослав, швидко покажи. Синій, діти доторкнулися до синього біля м'ячика, показали пальчиком вгорі. Де синій?
Жовтий
Де синій? Показали, показали.
Горілки.
Молодці. Червоний показали м'ячик, швиденько. Де червоний? Де червоний? Елін? Молодці, так. І жовтий. Ярослав, де жовтий м'ячик?
Жовтий.
Де жовтий?
Ще маленький, маленький.
Молодці. А тепер відкриваємо нашу листівочку.
А,
Відкриваємо. Ось дивіться, які гарні вони отримались. Діти всім сподобались. Дивіться, які м'ячики чудові.
Да, да, да.
Для наших ведмедиків. Це ви зробили. Молодці, діти. Показали клас. Суперові м'ячі сьогодні отримались.
Я
Молодці, діти. Відкладаємо наші фарби. Можемо трошки встати, трошки відпочинемо.
Давай, поставлю.
можно?
Я говорю,
Порухаємося зараз з ведмедиками.
мама занятия.
Двоечка.
Угу.
Відкладаємо наші фарби, діти. Можемо встати. Порухаємося.
Почему?
Встаємо, Алін. Послухаємо гарну музику з ведмедиком. Рухаємося.
Ну,
Як ведмедь, як ведмідик.
В лісі на галявині музика гуде.
І можемо тако йти.
В лісі на галявині руханка іде.
Молодці, клас.
В лісі на галявині тупає ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум.
Тупаємо, молодці. Стоп.
я
В лісі на галявині музика гуде.
Рухаємося, діти.
В лісі на галявині руханка іде.
З ніжки на ніжку.
Клишоного дибає дядечко ведмідь.
Молодці.
І звірят запрошує, руханку робіть.
І разом.
Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп,
Пере- Перекачуємося, як ведмідь. Молодці.
Мгм.
гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум.
Ні, ну,
Молодці, діти. Сідайте на свої місця. Добре порухались. Сподобалася руханка?
Всі сіли. І що ж наша дівчинка, діти? І раптом в цей момент повернулися наші ведмеді додому і побачили, що в одному із ліжечок спить дівчинка. І що вони? Дівчинка як злякалась і закричала «Ай-яй-яй!», вибігла з дверей і побігла додому, діти. Ось і завершилась наша казка, яка називається «Три ведмеді». Сьогодні ми грали з ведмедиками, так? Робили їм гарні м'ячі, пригощали їх яблучками, так, діти?
Да.
І ще пригадали, хто великий в нас був? Тато ведмідь, хто трошки менше?
Тато, да? Так.
Мама ведмедиця, так? І маленький Михась.
Три.
Сьогодні ми кажемо і Марійці, і ведмедикам до побачення, діти.
Nine, nine.
Кажи, пока.
До нових зустрічей. Дякую вам, що ви доєднуєтесь, що ви зробили такі гарні м'ячики, так? Всім батькам, всім діткам. До нових зустрічей, діти!